Всім привіт! З вами Толік, і якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю вас і пропоную вам піти подивитись інші мої відео. А якщо ви вже не вперше бачите мої відео, то я вважаю, треба закріпити наш союз вашою підпискою та вподобайкою. Якщо ви хочете зробити мені ще приємніше, то напишіть коментар та поділіться, поділіться моїми відео з кимось ще. І головне, щоб було всім приємно, задонатьте на З С У. А сьогодні у нас знову початок тиждня демок. Да-да, е, наче небагато часу пройшло, але мені захотілося, тому що нещодавно, буквально от сьогодні закінчився е, фестиваль новинок в Стімі, і я минулого тижня вирішив, так, пошукаю собі якісь демо-ігри, щось можна зробити і зроблю знову тиждень демок, тому що минулого разу мені сподобалось, вам сподобалось, і це класно. Тому давайте перша е, наша демка пов'язана з, з іграми про аномалії, називається «Кімната вісімсот вісім». Тож не буду довго е, тягнути аномалію за її аномалії. Поїхали! Так, отакий от от готель. Ідіть вверх, коли немає аномалій. Ідіть вниз, коли аномалії присутні. Окей. Так. If. Fire. Я насправді. Криса, це аномалія чи не аномалія? Я насправді не грав жодну гру про оці аномалії. Да, алло. Алло? Да. Понятно, ніхто не відповідає. Я не грав жодної ігри в аномалії, але я декілька е, дивився, але мені здається, я дивився так, фоном, тому я небагато е, запам'ятовував, тому м, мені цікаво вообще, що таке. Привіт! Що? Що ти кажеш? Я нічого не чую. Ну, ладно, тут були аномалії, значить, я спускаюсь вниз ліфтом, так? Правильно ж? Аномалії були? Пу-пу-пу. Так. Пішли вниз. Боже, так довго двері зачиняються. І я дуже сподіваюся, що ви не чуєте, як у мене, блін, вирішили сверлить.
Так. If. Так, я на тому самому поверсі? Тобто аномалій не було? Я проїбав? Е, алло. І ти знову тут. Ну, капець. Тобто, а куди ми? Ну ладно, якщо нам. Якщо криси, щури в готелі це норма, і ота дохла лялька, то ну ладно. Нема аномалій, піду вгору. Якщо вас щури влаштовують, то ну я ж не проти вообще. Ну, типу. Так, блядь. Я знову на тому самому поверсі. Що ви хочете? Щури. Алло. Ніхто не хоче мені відповідати, як грати в цю гру. Ну, я що, не справжній шукач аномалій? Ну, мала. А-па-па-па-па. Аномалії, походу, є. Я побачив аномалію, значить, треба вниз. Значить, треба вниз. Я просто думав, що можливо. Типу, нам будуть мінятися поверхи. Так, аномалія була, я бачив. Ну, типу, можливо, це, звісно, хтось е, такий, можливо, це дизайн цього готелю. Але, ну. Ура! Ми з вами! То було не if, то було один F. Ура! Ми нарешті змінили поверх. Так, крис нема. Щурі, де ви? Ага. Поняв. Я зрозумів. Так, ну блін, щурів нема. Це аномалія чи не аномалія? Хер пойми. Ну от як понять? Ну ладно, давайте, що без аномалій, тому що. Давайте без аномалій.
Та йобана бобана, були аномалії, та йопересете. Ви ж мені хоч покажіть, як виглядає. Так, щурі, тобто щурі це, е, ну, типу, це норма для цього готеля. А якщо нема щурів, то, ну, типу, чекай біди. Так, ну нема аномалій, да? сто сім, сто шість. Ай. Ну, будемо думати, що нема аномалій. У мене, звісно, така уважність, що піпець. Давай, нема аномалій, все добре. Ми ж зараз підемо на другий поверх. Пліз. Ура! Ми молодці. Так. Давайте уважніше. Тут все, тут. Да, двісті чотири, двісті два. Щури є. Дзвонить. Але ніхто не відповідає. Блін, десь тут, здається, була... О! Аномалька. Бачу аномальку. Йдемо вниз, їдемо вниз. Ура! Ми попадемо на третій поверх! Нарешті! Нарешті я скоро доберуся до свого номеру і, ну, посплю. А я, ну, втомився, блін, гуляв цілий день а, по ваших Києвах, оцих, а, по Хрещатиках. Прийшов в готель відпочити, а в мене, ну, типу, туди-сюди, туди-сюди мотають. Третій поверх, юху! Ми молодці! Так, щури є. Телефон дзвоне. Ніхто не відповідає. Так, тут, блін, ще бірки запам'ятовують, якого вони всі кольори. А то, так, ну зелені, там червоно. Так. Ну, дивіться, наче не було аномалій, да? Help me. А це аномалія чи не аномалія? Блін, а я ні, ні разу туди не дивився. Ну, я просто. От неуважний. Так. Ну, дивіться, давайте не було аномалій. Тому що, ну, з того, що я бачив стандартно, то не було аномалій, тому що щури були, телефон е, нормально ніхто не відповідав. А це було, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Суки. Блядь. Fuck you. Щури.
Телефон. Так, тут ці бірки, це, це його. Ага, стіна чиста, значить, це була аномалія. Ні, так не чесно. Так, ну а зараз нема аномалій. А я, ну, типу, я зуб даю. Бажано мудрості. Не забирайте нормальні зуби. Так, не було аномалій. Я, ну, типу, я вам правда кажу. Ми, ми на другому поверсі, я молодець. Так, все, я тут вже запам'ятав. Так, щури. Ага, червоне. Ніхто не відповідає. Блін, ну я ризикну. Ну я ризикну сказати, що нема аномалій. Це великий ризик, але я ризикну. Два поверхи без аномалій. Доїжджаємо до третього. Давайте. Вау, реально було два поверхи без аномалій. Оце нас балують, звісно. Так, щури пробігли. Ага. Ніхто не відповідає. Так. Аномалію бачу. Все, бачу аномалію. Ура. Так. Вниз, значить, нам треба. Боже, невже ми до четвертого поверху? Отак, так, за, за годинку десь і до кінця дійдемо. Так, якщо була аномалія. Була аномалія. Фаєр, оці аларми. Поп-па-па-па-па-па-поп. Чому музички ніякої в ліфті нема? Так. Щури. Телефон.
Так, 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 так. Так, тут все, тут все. Так, окей. Окей, ну. Ну, наче нема аномалій. Please, God, not Russia. Блін, так, нема аномалій. Все, я, я ну, типу, please, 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 please. No. Дякую, що ви завершили демо. Е, я в моїх планах ще додати сорок аномалій в, пол, в повну грі, е, яка буде двадцять третього червня. Вішлісті в Steam. Так. А, так, ну щось, щось маловато. Давайте ще раз подивимось, які бувають аномалії. Бо щось мало аномалій. Типу це во, і я думав, буде... Давайте ще разок пройдемось, ми зараз швидко. Алло, алло? Нема? Так, тут все добре. Там все окей. сто шість, так, тут все добре. Тут. Ну, аномалія. Це аномалія. По-любому. А оце пш, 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 оце пшеки, коли проходять, все аномальним стає. Аномалія була. Пошли вниз. Аномалія була. Вони пши-пшикали. Пши-пши-пши-пши. В сенсі це не аномалія, блядь. Ви що, долбойоби? От я зараз скажу, що нема аномалій. От я скажу, що нема аномалій, вони скажуть, а взагалі-то була аномалія, взагалі-то вони постійно пшикають, а ти просто ніхуя не чув, Толік. Ну, конечно. Давайте. Користуйтесь е, тим, що я не чую на одне вухо. Так, криси, макриси. Алло. Так.
Ну, нема аномалій. Є аномалія! О, офігеть! Не дивись на мене. Охуєть. Єбать. Це звучить, це виглядає страшно, була аномалія. Єбать, не дивіться на мене. Фу. Фу такими аномальними будь. Так, все, камери як камери. Да? Щурики мої, щурики. Алло. Я думаю, ну раптом хтось, хтось подзвонить і скаже: тікай звідси, долбойоб, тікай. Так, ну аномалій нема, да? Всі, ну нема аномалій. Ми, мене все, я вже прохаваний. Я вже цього. Ну, типу. Так. Ну, нема аномалій. Поїхали. Давайте. Будь ласка, четвертий поверх, будь ласка. Please, please, please. Вау, ми молодці, я ж кажу, ми вже такі прохавані. Алло. Алло. Так, давайте перевіряємо. Там нічого нема. Так. Ну, наче все в порядку. Зараз дійдемо до п'ятого поверха. Я, я ну, типу, гарантую. Все, нема аномалій. Давайте, ми молодці. Да! Ну і пішли в жопу. Все. Всім дякую за перегляд. Це було прикольно, мені здається. А, взагалі, пишіть в коментарі, чи хотіли б ви подивитись від мене інші ігри про ці всякі аномалії, вже які більш, типу, готові, вже які випущені, типу, в них багато людей пограло, і я останній.
Але ця гра, ну, в неї є потенціал. В неї є потенціал, я сподіваюся, типу, що в повній грі там буде прям, е, типу, таке лякалки такі хороші. Бо зараз поки, ну, типу, воно було трохи скучнувато. Трохи. Але, ну, загалом потенціал є. А я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і донатьте на ЗСУ. І побачимось, почуємось, точніше, з вами завтра в новому відео тижня демок. Бувайте!
Yeah. Though they might erase it, eh?